Всім привіт, народ. Знов виграв кладовочку. Отакий, бачите, сундук був в ньому. І я покажу вам фотку, як вона взагалі виглядала. Так що приступаємо. Надіюся, що попадеться щось цікаве. Так. Тут пластинка чиста. Така пластинка. От колись коштувала 3,50. Так, надіюся, щось ще пластинки. Так, давайте далі. Ой. Так, що тут далі? Тут книжки. Beatles. Оце щось може вартувати ця книжка. Тут не пише ціни. $35 колись вона вартувала, не знаю, може зараз більше. Ще Beatles. Надіюся, що буде щось цікаве, якщо вже Beatles. Я ще бачив, отому далі якась коробочка така. Зараз сумка, може якийсь фотик. Чи що? О. Nintendo 3DS XL. Надіюся, працює. От на eBay $196. Це вже десь приблизно майже половину ми відбили. Я купив цей контейнер за $350. А от такий самий Nintendo $195. Все, дуже приємна знахідка. О, дивіться. Тут є старі ігри якісь. Багато їх. Треба провірити, тому що це може вартувати дуже, дуже гарні гроші. Так, цю коробочку. Що тут цікавого? Щось замотане, можливо, якісь, напевно, якісь посуда. Всякі такі вироби, чи скульптури, чи що тут, якась лампа бачу. Аладдіна. О, дивіться, яке. І це кераміка, італійська кераміка. Це дуже крута знахідка, може вартувати файні гроші.
Не буду розпаковувати до кінця. Я себе знаю, можу щось побитися. Але я розпакую це все вдома і вам покажу. Щось похоже. Щось похоже. Також якісь щось, що б'ється. Хрупке дуже. Такі кружечки. Оце все. Це Англія. Це дуже круті речі. Дивіться. Це також дуже круті. І все з бірочками. Дуже файно все запаковано. О, дивіться. Я думаю, це вартує грошей. Все, Англія. Дивіться, яка красота. О, дивіться, якась ложечка зразу. Італія. Можливо, золота. Незрозуміло. Дуже крута. Дивіться. Це просто шикарні. Шикарні знахідки, часи такі. Старі. З одним механізмом. Тоже Британія. Тільки скло побилося, це трошки печально. Нема скла. О, дивіться. <laughs> Це просто як то якісь мультяшні кружки. Зараз я одну подивлю раді цікавості, скільки воно вартує. Дивіться, $59. Такий самий на eBay. От $59 така одна кружка. Якщо тако по $59 буде кожна кружка, тако приблизно навіть по 40 порахувати, це дуже хороший профіт вже. Так, цей сундук, напевно, в кінці. Подивимося. Мені дуже-дуже-дуже цікаво, що там в ньому знаходиться. І ще там є багато коробочок, бачите, дуже багато ще всього. Я надію, що будуть цікаві знахідки. Так що підписуйтеся. Я буду знімати почаще таке відео. Дивіться, які цікаві знахідки. Так.
Це, напевно, якась печатна машинка. Такого Walter Break. $70 на eBay стоїть. 140. Але я думаю, що реальна її ціна десь $50 продажна. Так. Палка. Точно десь бабушка або дідушка був. Так. Що у нас тут? Бачите? Яка скульптура красива. Дивіться. Я думаю, що це вартує. І фірма Florence Armani. Florence Armani. Made in Italy. Дивіться, яка красота. Тут все підписано. 1980 рік, Флоренс. Треба дуже акуратно з цим. А тут все статуетки такі, все статуетки. Дивіться. Дивіться, яка. І все дуже-дуже красиво і дуже зроблено шикарно. Це 1900, теж Made in Italy. Вітторіо Тесаро. Дуже все детально і круто зроблено. Дивіться. Дивіться, якийсь світильник, яка лампа. Це просто дуже крута. І це також Made in Italy. І також Флоренція. Дивіться. Похожого стилю $600. $110. 800 з чимось доларів. Це дуже, дуже, дуже дороге. І все на аукціонах продано. О, дивіться, щось похоже, як у нас. Тільки не світильник. Дивіться. Стоїть за $670. Так. І тут також. Тут також великі дві статуетки. От. Такий ангел. Все від тої самої фірми Флоренція. Мінімум кожен, я думаю, що по $200 кожен від цієї фірми. Так, дивимося цей.
Тут також, бачите, дуже такі всі круті статуетки. Якісь такі книжки дуже тяжкі. Дуже-дуже здорові такі книжки, що якісь похожі на комікси, якісь старі. Можна подивитися, скільки вони вартують бистренько. $50 показує одна книжка. Тут їх дві. То я думаю, що якщо точну ціну, то десь $50-70 за дві. Розпаковуємо далі. Опа, такий клоун. Не знаю, чи щось вартує. Made in Taiwan. Тут щось замотано, а щось вилетіло. Отака скульптурка тут, але без ніяких написів, без нічого. Окей. О, щось тяжке. Нема нічого цікавого. Книги, книги, книги теж можуть коштувати грошей. Якщо щось знайду цікаве, то... Ой, який записничок старенький. Як в Індіани Джонса. Так. Це якісь напитки чи що? Бачите, Original Irish Cream. Але ні. Це якийсь, ні, якийсь напиток. А це якийсь лікер. Старий, ще запечатаний цілий. Так, подивимося, скільки він буде коштувати. Скільки ще щось є, якісь напитки, напевно. Теж якийсь лікер. Новий, запакований. Не пише якого року. Не пише. 1778, 1803. Не пише. 1985. Ну, щось цікаве. Будемо провіряти ціни. Якщо що, я вам скажу, покажу. Окей. Вже тут розлилося все. Це теж якийсь був лікер чи щось таке, і він вже тут розлився по всьому цим. Або ці хтось, або, напевно, що цей розлився. Я не знаю, вже аж приклеїлось все.
Так, що там у нас далі? Пластинки. Дивіться, цілий ящик пластинок. Це просто. Дивіться, по $10 пише. Треба буде все провіряти. Дуже багато людей. Дуже багато людей цим цікавляться і це купляють. Якийсь Beatles би знайти чи щось Майкла Джексона. Ну все старе, дуже багато пластинок треба буде попровіряти, передивитися. Якщо щось когось цікавить, ви можете писати мені, і я це можу вам продати. Або відправити куди вам. Дуже багато пластинок. Навіть якщо їх порахувати по $1, це тільки на цих пластинках можна відбитися, якщо по майже. А мінімум тут, якщо по $5 мінімум їх можна рахувати. Так, що там у нас далі? Якщо хтось хоче піти зі мною тако розбирати контейнер, то можете написати мені. Можливо, поможете мені. Так. Як це відкрити? Якесь невеличке піаніно маленьке. Монети різних країн. Тут що у нас? О, дивіться. Яка крута новенька сопілочка. І стара. Може коштувати гроші. Може бути, оце буде облом, якщо якийсь одяг або ще щось. Так. Тут все книги. Цілий, цілий ящик книг. Будемо перевіряти. Якісь фільми ще старенькі. Так, що тут у нас? Добре любила бабушка шити. Якийсь мікроскоп. Також книги.
І все. Все, що бачиш, шерсті. Ці в'язальні палички. Дуже багато книг. А це якийсь старий фотоапарат, дуже старий. Тут Полароїд, старий полароїд. Прикольно. Так. Що у нас далі? Ось ще одну коробочку. І піду за рукавицями. Також книги. Цілий ящик книг. Цілий великий ящик. Все книги. Окей. Так, я вернувся. Скоро прийде час для цього красення. Дивимося далі. Що тут у нас? Дуже якась легесенька коробочка. О. Пуста коробочка. Було б інтересно, якби була не пуста, звісно. Але як є. Дивимося, що тут. Дивіться. Яка красота. Що я вже вудочку зламав, що? Лежить. Отакий рибак. Даже з очком зі всім, бачите? О, а тут ноутбук. Acer ноутбук. Зарядка, все є. І знов книги. Книги і ноутбук. Я думаю, що ноутбук десь доларів 20-30 до 50, якщо все з ним добре. Ще один пакет лишився, і в углі я знайшов таку картину. Крута рамка. Ну, немає ніякої підписі, але маслом намальовані. Треба просто з'єднати її в одне. Якось підчепити і все. Я думаю, що доларів 100. Дивимося, що там. Там для приколу, там для в'язання всяке різне. Дивіться. Так, що тут у нас? Якісь платки просто. Речі.
Тут також якесь непонятно. Отак надіялись на то. Тут що у нас? Нічого. Диски якісь. Книги, книги, книги. І тут у нас теж для в'язання все. Обломчик получився на рахунок цього. А я так надіюся. Народ, я буду їхати. Якщо щось знайду, якщо ще якісь цікаві буде, чи золото, чи що знайду, чи обрахую, скільки будуть ці статуетки коштувати, то я вам все покажу. Всім пока. І так, підводимо підсумки нашого цього контейнера. Дуже багато цікавих знахідок. Це все Capadimonte, або Флоренце Armani, або ще інші. Дивіться, це все кружки такі для пива, все Англія. Ця, все Англія. Також це все Італія. Це все Флоренце Armani. Або Capadimonte. Оця, ця Флоренце Armani. Ці великі приблизно мінімум по $200. Також ця Італія, ця Флоренція Armani також Італія. Ці перепілки це також Італія. Дуже круті знахідки. Також у нас є ще отакі великі дві. По $250 це самий мінімум, який можна за них взяти. $500 за цих дві. Дуже багато. Ці маленькі це по $20 мінімум за штуку, 15-20 доларів. Такі сільнички, тарілки, кувшини, багато, багато, багато різного. Такий градусник для надвір. Даже виміряє, коли дощ, коли ще щось. $30. Не сильно, я думаю, що він щось правильно показує, але прикольний. Такий корабль, як в «Піратах Карибського моря».
Також, дивіться, яка такі шкатулочки. Ручна робота, все. Розмальована ручна робота. Така коробка для сірників. Дивіться, така вінтажна. А ще я хочу показати з попереднього мого контейнера одну знахідку. Я не зміг зняти, тому що дуже сильно було жарко. Але хочу вам це показати, бо я не можу цього не показати. Просто дивіться. Дивіться, які часи ручні. Ручний годинник. От просто. Дивіться, як красиво. Це золото, 14 карат. От, дивіться, все розписано. Механічні. Заводяться. Є ключик для заведення. Дуже крута знахідка. Я купив цей контейнер за $110, а знайшов такі часи, які десь приблизно продам за від 500 до 1300 доларів. Ще їх не оцінював. Також цей весь наш контейнер я приблизно обрахував, це біля 2,5, це саме менше доларів. Ми десь на 2,5 тисячі доларів в плюсі. Ще обрахувати ще книги, пластинки, Nintendo і ще якісь інструменти, ще щось по мінімуму, що там було. Це біля 3000 доларів. Ми дуже гарно заробимо, я думаю, на цьому. А вам всім пока. Дякую за перегляд. Підписочку, якщо можна, оформити. Це мене мотивує знімати ще крутіше, ще більше і ще частіше відео. Всім дякую, всім миру, добра, хорошого настрою. Всім пока.